Ще танцює вальсом листопад і шуршить сухе пожовкле листя. Йде зима, з-за гір, де снігопад, і гірлянди з білого намиста. Розгулявся вітер і мороз, руки мерзнуть і холодні ноги, в грубці вже тріщить сухий хворост, і в душі аж зимно до знемоги. Моросить холодний дощ чи сніг, мов січе обличчя чимось гострим, і змітає листя із усіх доріг. Це зима вже проситься у гості. Листопадом пахне ще земля, та зібралась осінь вже в дорогу, замерзає змучена рілля і вбирає з інію вологу. А останнє листя де-не-де ще про щось шепочуться тихенько. Йде зима, з-за гір до нас іде, вже вона підкралася близенько.